Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. 28 мільйонів гривень на озеленення території та догляд за рослинами. Таку суму з міського бюджету планують витратити у Луцькій громаді. Що кажуть комунальники і лучани? На кладовищах обласного центру і громади перед провідною неділею наводили лад комунальники. Чи курсуватиме додатковий транспорт до міських цвинтарів? 39-та річниця аварії на ЧАЕС. Спогади ліквідатора з Маневицької громади. У Луцьку працівники комунального підприємства розпочали висаджувати квіти у клумбах.
Зараз буду малювати.
Майстриня дільниці зеленого будівництва Алла Можелюк креслить лінії на ґрунті навколо пам'ятника Лесі Українці на театральному майдані. Щороку працівники комунального підприємства «Парки та сквери» висаджують квіти у місті за її дизайном. Першим етапом озеленення обласного центру є висадка віол навколо пам'ятників.
Це квітка весняна, квітка холодних температур, яка цвіте вже при 0 градусах.
4 тисячі віол на театральному майдані висаджують 8 озеленювачок підприємства, говорить одна з працівниць Людмила Андрощук. Квіти вибрали у кольорах національного прапора. Цього року на озеленення та догляд за рослинами у Луцькій громаді з міського бюджету передбачили 28 мільйонів гривень, розповів директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Каже, торік на ці потреби використали 27 мільйонів 800 тисяч гривень.
Це і посадка квітів, посадка дерев, це і косіння, і озеленення, тобто посадка там різних зелених насаджень, і кронування, і знесення дерев, повністю весь комплекс робіт, і підсів газонів, і на утримання парків та скверів.
Загалом підприємство «Парки та сквери Луцька» щороку висаджує квіти навколо трьох пам'ятників та трьох меморіалів в обласному центрі. Цього року площі насаджень зменшились вдвічі через те, що торік на клумби додали багаторічні рослини, говорить майстриня Алла Мужелюк.
На цей момент цвітуть примули, які також холодолюбиві. Далі будуть цвісти інші арабіси, які подушечкою розростаються. Також зараз от вони цвітуть і перецвітають. Ближче до пам'ятника висаджені лілейники, седуми, гайлардії.
На багаторічниках можна зекономити. Ну, це тяжко сказати. Знаєте чому? Тому що багаторічники все одно треба прополювати, їх все одно треба підживлювати, їх все одно треба доглядати, їх треба зрізати, їх треба підсаджувати. Тому по коштах воно орієнтовно десь виходить те саме.
Ходимо в парк, ходимо по місту, дуже приємно, дуже гарно.
Хтось каже, що, можливо, не треба ці гроші витрачати зараз на квіти. Як ви про це думаєте?
Я думаю, що варто. Ростуть діти. Хочеться, щоб вони в красі, в добрі жили.
Треба в армію вкладати. В армію, в армію, в армію, в армію. Все.
На Волині триває тиждень імунізації. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб в одному з розважальних закладів Луцька провели акцію «Операція вакцинація». Як це було у матеріалі Наталки Клекоцюк.
Лучанка Алла – мама трьох дітей. Жінка відвідала захід із наймолодшою донькою Іларією.
У мене всі троє дітей привиті згідно графіка щеплень. Ось і ми дбаємо про здоров'я наших дітей. Однозначно потрібно, тому що діти подорожують, окрім того, що вони в дитячому середовищі.
Що є різні мікроби, треба мити руки, потім потрібно мити всякі продукти, огірки, помідори і всі їх їсти.
Під час заходу «Операція вакцинація», який відбувся в одному із розважальних центрів, для дітей безплатно організували вікторину та показ освітніх мультфільмів, розповіла завідувачка відділу Волинського центру контролю та профілактики хвороб Беата Серватович.
Ми їм розкажемо, як людство побороло всі небезпечні хвороби, натуральну віспу, поліомієліт, як завдяки вакцинам вдалося побороти інші інфекції.
Для батьків та дітей на заході працювала медична локація, де учасники акції могли вакцинуватися проти кашлюку, дифтерії та правця, коронавірусу та інших захворювань, також пройти огляд терапевтів та педіатрів. Студенти факультету практичної психології Волинського університету проводили арт-терапевтичні заняття для дітей.
На листочку можна і ліпити, і малювати можна.
Діти не можуть описати свої емоції, вони можуть виразити свої емоції, можуть виразити саме внутрішній світ, саме через малюнки, саме через ліплення пластиліном.
Дуже добре подобається ліпити, за ліплення покращується настрій.
Інформаційні банери про небезпечні захворювання та вакцинацію стоятимуть у фоє 2 тижні, розповіла Беата Серватович. З її слів, участь в акції «Операція вакцинація» взяли орієнтовно 200 учнів молодших класів.
До провідної неділі на території 40 цвинтарів Луцької громади працівники Луцького спецкомбінату, комунального підприємства, що обслуговує кладовища, наводять лад, розповів Суспільному керівник установи Василь Цетнар. Працюють без вихідних. Прибрати на могилі свого чоловіка на кладовищі у селі Гараджа прийшла Леся Лобуцька.
Добре, що я накрила зверху. Ой, то хоч бур'ян не росте. Квіти в мене по боках були посаджені, то я просапала. Посадила нарциси, то одна <laughs> зацвіла.
Андрій – працівник будівельної фірми. Каже, на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гараджа тривають роботи зі встановлення пам'ятників загиблим військовим. Працюють другий місяць.
Ми просто робимо підготовку, а вже ці організація пам'ятники ставить. А ми тільки наша основна робота – бетон.
Комунальне підприємство «Луцький спецкомбінат», що обслуговує 40 кладовищ Луцької громади, до провідної неділі працює без вихідних та за подовженим графіком роботи, розповів керівник установи Василь Цетнар.
І загальна площа 90 гектарів землі. А в гаражі ми маємо 46,6 гектара. Прибиральників 10 чоловік. Третю суботу ми працюємо теж вже без вихідних, тому що сміття дуже багато. Завтра, післязавтра ми її викосимо ті клумбочки, які перед могилами. Було проведено заміну повністю прапорів, бо вони вже трохи були деякі порвані, деякі потріпалися, деякі нормально. Міська рада виділила кошти на заміну. Коли приходять на провідну неділю, щоб паски не залишали на могилах. Паски, цукерки, яйця, тому що проходить період, ворони, собаки розривають могили, яйця засмерджуються. Воно дуже придає такого непристойного вигляду на могилу.
Зі слів Василя Цетнара, у суботу 26 квітня на кладовищі відкриють ворота, аби було зручніше заїхати відвідувачам на кріслах колісних. В неділю ворота будуть відкриті з 16 години. У провідну неділю у Луцьку до міських кладовищ курсуватиме додатковий транспорт, розповів виконувач обов'язків відділу транспорту Луцької міської ради Олександр Середа. З його слів, перевезення пасажирів до кладовища у селі Гараджа відбуватиметься з 8:30 до 17:15.
На провідну неділю буде рекомендовано розпорядження міського голови перевізникам по маршруту номер 3 і номер 10, які доїжджають до кладовищ міських, збільшити кількість рухомого складу. Буде організовано маршрут номер 10 комунального підприємства електротранспорту, який буде проходити по вулицях Захисників України, Соборності, Перемоги Василя Мойсея, Волі, Рівненська і до кладовища Гараджа. Буде задіяно 8 одиниць транспорту з інтервалом руху 15 хвилин.
Майже 36,5 тисяч учасників ліквідації аварії на ЧАЕС та потерпілих від Чорнобильської катастрофи перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України Волинської області, розповіла Суспільному начальниця Леся Неклеса. Ліквідаторів аварії на ЧАЕС 346. Серед них 64-річний Григорій Бас, житель села Залізниця Любешівського району, який 17 днів перебував у Чорнобильській зоні. Чоловік на той час працював у карному розшуку Маневицького відділу міліції. Розказує, коли 26 квітня 1986 року стався вибух на Чорнобильській атомній електростанції, ніхто про це не знав.
Нас везли автобусом, тільки сказали, що ми пересікли зону. Зразу повдівали нас, захисне було тільки одна марлева пов'язка. Зразу всі притихли, тому що на той час ніхто не розумів, що то таке, як воно впливає.
За декілька днів Григорія та ще шістьох працівників з інших областей у складі групи від профільного міністерства відправили охороняти громадський порядок у місце техногенної катастрофи. Каже, не всі працівники міліції хотіли їхати туди.
Я їхав безстрашними Не знаю просто, ну, такий склад характеру, мабуть. Подавали хлопці кожен день радіацію.
Згодом приїхали військові, які займалися дезактивацією. За словами Григорія, у Маневицькій громаді проживає 43 ліквідатори аварії. У Прилісненській громаді, яка поруч, 12. І майже 20 тисяч людей на цій території, говорить чоловік, який зараз працює директором терцентру соціального обслуговування Маневицької селищної ради, вважаються потерпілими внаслідок Чорнобильської катастрофи. І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.